Із мерського кабінету Василь Горбаль із легкістю перемістився у корзину повітряної кулі. У намірах політика здійснити свою мрію дитинства і злетіти у небо.
А що ж тут страшно? Ну? О, військові пішли на зниження.
Так класно, все як на
І поки це не політ, да, то ми просто піднялися і зараз дивимося на місто. Ну, насправді цікаво. Да. Страшно? Виходьте. Я дійсно висоти не боюся, тому якогось такого там хвилювання там, з приводу висоти не було.
Ми на висоті 900 метрів зараз.
Треба трошки прибрехати.
Не дивіться вниз, або дивіться.
І мені справді не віриться, що зараз ця моя мрія, можливість така, справді здійснилась.
Ні, ми нікому не розкажемо, нікому не розкажемо.
А коли піднялася і все ж таки побачила всю цю красу, все як на долоні, справді було дуже прекрасно.
Схоже, що на висоті 900 метрів політик вирішив, що цього ніхто і не побачить, і раптом витяг із кишені телефон, від якого відмовився ще у Києві.
Да, на воздушном шаре над Каменцем. Это уже как получится. Хорошо. Колосально. Коли трошки понесло, ну, звичайно, не дуже. Ну, більше не дуже те, що ми в полі приземлились. Абсолютно не зрозуміло вже, коли під'їхала машина, тоді якось так полегшало. Шикарно.
Да, дуже супер.
Все, подякував. До зустрічі.
Враження, емоції справді круто.
Аліна сьогодні захоплені від тих куль. Нам, в принципі, такого ніхто не робив. Колись так моя мама казала, якщо появилася така в хаті якась інша атмосфера, любовна, тепла, якась, знаєте, згуртованість більше, то вона казала, в хаті ангели.